Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву. Ця чоловіча бритва має 5 плаваючих головок, які забезпечують комфортне гоління без роздратування. У комплекті є насадки для стрижки бороди, носа, вух та обрізання волосся на обличчі. Крім того, вона має щітку, яка допомагає очищати та освіжати шкіру після гоління. Портативний дизайн дозволяє легко брати її з собою у поїздки. Вбудований акумулятор надасть можливість заряджання, що робить її зручною для використання у будь-який час і у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги фен-гребінець для укладання волосся. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках. Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву для комфортного гоління. Дана бритва від компанії Xiaomi – це портативний девайс з трьома головками та гнучкою конструкцією. Завдяки своїй компактності та мобільності вона ідеально підходить для подорожей та використання в будь-яких умовах. Бритва оснащена тримером для бороди, що дозволяє легко стилізувати та підтримувати ідеальну форму вашого вигляду. Завдяки ступеню захисту IPX7 ця бритва має повну водонепроникність, що дозволяє її використовувати в душі. Крім того, бритва легко миється під проточною водою, забезпечуючи простоту та зручність у догляді. Пропонуємо до вашої уваги портативний фен із водяними іонами. Цей інноваційний фен від компанії Xiaomi поєднує в собі компактність та потужність, забезпечуючи високу швидкість подачі повітря та підтримку оптимальної температури.
З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена. Пропонуємо до вашої уваги універсальний жіночий епілятор. Це професійний пристрій, який поєднує функцію епілятора та електробритви. Пристрій відрізняється високою якістю та надійністю, гарантуючи бездоганні результати при видаленні волосся. Він розроблений з використанням передових технологій та матеріалів, щоб забезпечити максимальний комфорт та безпеку. В комплект входить дві насадки. Перетворіть процес видалення волосся на швидку, безпечну та безболісну процедуру за допомогою цього інноваційного пристрою.